Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з двадцять першого червня по двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період. Дякую за те, що довіряєте мені, що дивитесь мене, читаєте, слухаєте, підписані на мене, за коментарі, за вподобайки, за донати. Всіх-всіх вас дякую. Це у нас буде частина перша. Починається вона із Запоріжжя, далі йдуть місто Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми та Житомир. Пізніше буде друга частина. Вона починається з міста Дніпро. Далі йдуть міста Дніпропетровської області, такі як Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково. І ще я додаю до цього списку місто Шахтарське Дніпропетровської області, Одеса, Миколаїв, Очаків та Рівне. Ну, починаємо. Ще раз наголошую, що кому цікава ваша особиста доля або життя ваших рідних, близьких, ваші будинки, ваші роботи, ваші, ваше здоров'я, за особистими розкладами звертайтеся, в порядку черги всім приділяю увагу. Починаємо із Запоріжжя. Місто Запоріжжя з двадцять першого по двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Запоріжжя. З двадцять першого по двадцять п'яте. Так, починаємо із Запоріжжя. двадцять першого червня місто Запоріжжя. Що чекає? двадцять другого червня місто Запоріжжя. Що чекає в плані війни, в плані обстрілів? двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте. Дивимося. двадцять перше число. Карта вогонь. Карта сонце, карта пожежа. Е, ну, в розкладах на війну це не є гарна карта. Ну, ми дивимося. Розшифровуємо тепер. Лівий берег двадцять першого червня, лівий берег Запоріжжя.
Правий берег. Лівий. Правий. Лівий. Правий. А, ну, я б сказала, що якась буде такий досить серйозний прильот. От іменно на лівий берег карти показують більшу небезпеку. Над правим будуть пролітати, а на, а на лівий може навіть бути там і пожежа. Нагадую, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. двадцять друге червня. Ну, тут щось буде сипатися, тут можуть збивати. І над правим берегом, і над лівим. Тепер дивимося конкретно для кожного берега. Лівий берег міста Запоріжжя двадцять другого червня. Правий берег. Лівий берег. Вибачайте, це в мене відеокамера включена. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Передмістя лівого, там є небезпека, там буде активно дуже е, щось збивати, ну це як пригород, е, Запорізький район. І над правим берегом там щось буде, деренчалок багато. Правий берег — це і Бабурка в тому числі. Ну, тут більше для лівого берега небезпека, що збиватимуть на окраїнах лівого берега міста Запоріжжя. Ой, так, двадцять третє червня, місто Запоріжжя. двадцять третє червня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. двадцять третє, двадцять третє. Ну, по цим картам я не бачу прильоту, слава Богу. Якось, кажу, за межами так, окраїни так, щось можуть збивати. Но самого прильоту я не бачу. двадцять четверте число. двадцять четверте червня. Лівий берег, правий берег.
Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, для лівого берега може бути прильот на лівобережжі. Для правого покажуть десь за межами окраїни правого берега. І двадцять п'яте. Карти показують відразу темну пору доби. двадцять п'яте червня, місто Запоріжжя. Лівий берег. Угу. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Показують, що на лівому березі буде влучання таке, що тут може бути або світло, або вода, або газ. Тобто тут ем, якесь може бути гучне попадання. І це кажуть, що може і на правий берег розпространиться а, по світлу, по тому. Щось тут показують, що для Запоріжжя оце двадцять п'яте число досить напряжене. І тут кажуть, що може бути якийсь серйозний прильот. Тут для правого берега якось кажуть окраїни, прям з краю десь попадання. А для лівого якось і за, е, ну, може в самому районі, отак. Господи, поможи. Йдемо далі. Місто Вільнянськ. З двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи у Вільнянськ буде прильот? У самий Вільнянськ. У ці дні. У самий Вільнянськ прильоту карти не показують. За межами так, передмістя, перед... пригород так, а в самий Вільнянськ, слава Богу, карти не показали цього разу. Так, Київ. Київ. З двадцять першого по двадцять п'яте червня. От кожного разу кажу, дати можуть змінюватися. Мої співчуття, шановні глядачі. Мені одна глядачка пише, ви сімнадцять, ваші карти сімнадцятого не показали, вони карти ваші неправду говорять. Ну що це таке? Я ще раз нагадую, дати можуть змінюватися плюс-мінус один-два дні. Може бути, вони заходять і на попередні п'ять днів, що я робила, і на послідуючі п'ять днів можуть захватити. Ви мене просите, щоб я робила поденні таро-прогнози. Якщо не подобається, я буду робити в загальному плані, буде, не буде прильот у п'ять днів чи не буде.
Київ, місто Київ. З двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Київ. Чи буде у, у Київ приліт? двадцять першого червня, двадцять другого червня місто Київ, двадцять третього червня, двадцять четвертого червня місто Київ і та двадцять п'ятого червня місто Київ. Так, двадцять перше червня місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий. І на правий берег, і на лівий будуть летіти е, оці ракети чи шахеди, не дай Бог. Ну, лівий, правий, щось збивати. Бачите, крутять, крутять. Тут кажуть, що може бути м, якась навіть як комбінована, щось там чогось різного, різних якихось снарядів будуть кидати. Ну, прильота як такового не показали, ну воно якось така, знаєте, збивання буде, робота П П О буде отаке. двадцять друге червня, місто Київ. двадцять друге червня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. двадцять другого карти не показали прильоту у Київ. двадцять третє, двадцять третя карта, смерть. двадцять третє число, двадцять червня, двадцять третє. Лівий берег Києва, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Щось може бути на лівий берег. Прилетить, бачите, летить кругле, впаде вниз. Не втримали. І показує загрозу для житлових будинків. двадцять четверте червня, місто Запоріжжя. Ой, місто Київ. двадцять четверте червня. Карта сила. Лівий берег Києва, правий берег. Дивіться, відразу башта випала, ну а слава Богу, що перевернута. Знову щось буде летіти, багато чогось на Київ. Знову буде чогось летіти, десь на, на підльоті до Києва будуть збивати. Знову летить ракета. Тут летить в, в обратну сторону. Правий. Для лівого берега тут є небезпека. Збиватимуть щось там, ну, можуть бути наслідки цих збивання і прильотів і так далі. двадцять п'яте червня, місто Київ. двадцять п'яте червня, місто Київ. Лівий берег Києва, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, в сам Київ я не бачу прильотів.
Будемо спостерігати. А по області можуть бути, на жаль. Так. Наступне місто у нас Біла Церква. Біла Церква з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Біла Церква. Київська область. Чи буде приліт у Білу Церкву? Білу Церкву нема. Ну, буде щось летіти, відлуння з району, під район, передмістя може бути. На жаль. Так, далі йдемо. Васильків, Київська область. Місто Васильків з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи буде у Васильків приліт? Так. З двадцять першого по двадцять п'яте. Васильків. Нема, не бачу прильота. По області так, десь по району так, але не в самій Васильків. Бровари, Київська область, з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи у Бровари буде приліт? Так, Бровари, з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Я не бачу прильоту Бровари. Десь будуть передмістя, мені таке йде, як в південному напрямку, там буде працювати е, П П О. Вибухові хвилі є загроза. Уламки, не дай Бог, ну є, показують. Місто Львів з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи у Львів буде приліт? Східна сторона Львову, східна частина, можливо, Львівської області, району. Що там, кажуть, може бути прильот.
Є загроза для північного і східної, східної частини Львова. Передмістя або район. Оце карти показують, що там щось може бути. Гучно щось працюватиме, навіть показують прильот. Бережіть себе. Тернопіль з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Тернопіль з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи в Тернопіль буде приліт? Тернопіль, дивіться, вам іде карта, летить із північного сходу на вас і кажуть, що може в Тернопіль цього разу карти показують, що може бути пряме влучання. І башня, дивіться. Є в Тернопіль, вам карти показують прильот. Якось південну сторону, ближче до центру. Ну, отак. Будьте уважні. Хмельницький з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи у Хмельницький буде приліт? Східна сторона, східна частина Хмельницький, дивіться, вам випадає башня. Карта страхів, щось вибухові хвилі, оці всі. Східна сторона, можливо, передмістя, тому що е, на, на краю розклада випала карта башта, карта жах на вулиці В'язів. Ну, для східної частини карти показують можливий, е, можлива вірогідність прильоту. Старокостянтинів з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Чи у Старокостянтинів буде приліт у ці дні? Ні, вам карти не показують на ці дні, слава Богу, прильоту я не бачу. Далі. Харків з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Харків. Так, Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Харків з двадцять першого по двадцять п'яте червня? Не, не зменшиться, навпаки, кажуть, бачите, башта вам випала прямо на півночі, північна сторона.
А розвідувальне Б П Л А спочатку зіб'ють, потім, тут кажуть, є загроза для житла людей. Карта страхів, карта прильотів. Полегшення немає, а навпаки тут йде ескалація така. Будьте обережні. Херсон з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Херсон. Чи буде зменшення кількості обстрілів Херсону? Окупація вам не випадає. Ну, тут кажуть, можливо, в, якійсь рай-, в якомусь районі зменшення а, оцих обстрілів, а в якомусь збільшення. Тому поки що сказати, що тут якесь заспокоєння, тут нема, на жаль. Вінниця з двадцять першого по двадцять п'яте червня, місто Вінниця. Чи буде у Вінницю приліт у ці дні з двадцять п'ятого по двадцять п'яте червня? двадцять першого по двадцять п'яте червня. Так, з двадцять першого по двадцять п'яте червня місто Вінниця. Прильоту нема вам, ну, по області можуть бути. А, місто Кропивницький з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Кропивницький. Чи буде у Кропивницький приліт з двадцять першого по двадцять п'яте червня? З двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Кропивницький. Так, Кропивницький, дивіться. Два туза вам випадає, цей летить вниз. Може бути. Показують карти, що, на жаль, тут, бачите, як не стримали. Третій туз, також не стримання. По центру може бути вирогідність до вас при-, прильоту. Карти показують три туза. Кажуть, щось збиватимуть. Три штуки чогось буде летіти в вашому напрямку.
Воно якось не досягне своєї мети, але шуму е- і страхів нажене добряче. Будьте уважні. Місто Черкаси з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Черкаси з двадцять п'ятого по двадцять четверте червня, по двадцять п'яте червня. Черкаси. Чи буде в Черкаси приліт у ці дні? Не бачу прильоту у Черкаси. Слава Богу, нема у ці дні. Полтава з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Полтава. Чи буде у Полтаву приліт? Полтава з двадцять першого по двадцять п'яте червня цього року. З двадцять першого по двадцять п'яте червня. Полтава. Не бачу. У Полтава нема прильоту, слава Богу, нема. Кременчук. Місто Кременчук. З двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Кременчук. Південний схід Кременчука, тут кажуть, що може бути прильот. Два тузи вам іде десятка мечей. Тут не втримали, тут розливається через верх, тут башта. Тому схід і південь для Кременчука досить небезпечна картина намалювалася із карт. Будьте обережні. Місто Суми з двадцять першого по двадцять п'яте червня. Місто Суми. Ну, дивіться, ворог якось із північного сходу буде лізти. І тут летять в центр розкладу багато ракет, тут диявіл, тут захист пробитий, тут також захист пробитий.
Карта страхів, карта е, безсонних ночей, прильоти. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, але окупації Сум нема. Е, карта імператриці говорить про те, що Суми стоять, тримаються, але прильоти будуть. І заключне в цьому блокі, в цій частині місто українське, це Житомир. З двадцять першого по двадцять п'яте червня місто Житомир. Що чекає? Місто Житомир. Так, з двадцять першого по двадцять п'яте червня місто Житомир. Прильоту я не бачу. Хоча ворог буде по району, по області можуть бути. Ворог налаштований досить е, серйозно і, і рішуче. Буде, буде залякування, будуть люди боятися. Ну, в самий Житомир нема прильоту, але по області можуть бути. Так, і давайте зараз подивимося в загальному плані, чи буде комбінована е, ракетна атака міст е, України з двадцять першого по двадцять п'яте червня території України. Буде так, з двадцять першого по двадцять п'яте. О, щось так. Так, з двадцять першого по двадцять п'яте червня місто, місто Україна. Україна. Чи буде масований комбінований обстріл по всій території України у ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте червня? Знову кажуть, що вибирають, вони в них, як бачите, вони тактику поміняли, якесь місто вибирають і кошмарять його всю ніч. Оце таке буде. Буде продовжуватися. На жаль, поки що так. Отакий у мене тарос, таро-прогноз, шановні мої глядачі. Пишіть свої відгуки, пишіть свої побажання, пишіть е, свої е, запитання. Не забувайте підписуватися, коментуйте, бережіть себе, янгола-охоронця всім вам, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім, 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 всім бажаю.